Ну і на тлі посилення ядерної загрози з боку Росії кожен українець може самостійно подбати про власну безпеку, ну і зібрати щонайменше тривожну валізку. Що саме варто підготувати заздалегідь, дізнаєтесь вже буквально за кілька секунд.
Тривожна валізка під час ядерної небезпеки, бутильована вода, ліхтар з батарейками, сірники, продукти, які не псуються, консерви, енергетичні батончики та печиво, що довго зберігається, аптечка, радіо. Воно може залишитися єдиним джерелом інформації, якщо вибухом будуть пошкоджені інші комунікаційні мережі. Додатково слід придбати респіратори F F P два чи F F P три, міцні поліетиленові пакети, плівку, дощовики, скотч, краще армований, господарські гумові рукавиці, окуляри для захисту очей, рідину для зняття лаку або чистий ацетон, карту та компас, дозиметр, калію йодид.